Я перед тим, як відповісти на питання, коротко скажу про підсумки 2022 року. Багато наших громадян через відсутність трансляції засідань Верховної Ради, через таку певну закритість у зв'язку з воєнним станом, хоча я за прозорість і відкритість і трансляцію засідань насправді виступаю. Багато громадян вважають, що парламентарі, власне, толком нічим не займалися, а я хочу сказати, що ми під час повномасштабного вторгнення збиралися 39 разів, ухвалили кілька сотень необхідних законопроектів, в тому числі і фінансово-економічних, які потрібні були для забезпечення сил безпеки і оборони. І такі темпи будемо продовжувати і у 2023 році. І вже буквально у січні, там після Різдва, будуть чергові засідання. Я б назвав три пріоритети роботи на найближчий час. Перший пріоритет – це все-таки в нас буде спрямовані зусилля на євроінтеграцію, на виконання тих законодавчих зобов'язань, які ми брали, коли нам надавали статус кандидата на членство в ЄС. Ті 7 блоків не до кінця ще виконані, які мають підтвердити цей статус, але мова навіть йде про те, щоб ми зробили крок вперед і перейшли від цього етапу до початку переговорів про вступ. Для цього парламент має зробити ще чималий обсяг роботи. І саме головне, щоб, знаєте, під вивіскою євроінтеграційних законопроектів не пролазили якісь лобістські норми або якісь ті норми, які не будуть йти на користь розвитку нашої держави. Другий пріоритет – це, безумовно, фінансово-економічний. Ми маємо все-таки продовжувати у воєнний стан, у воєнний період переводити нашу економіку на воєнні рейси. Цього ще до кінця не зроблено. Ми маємо забезпечити наші Збройні Сили України і армію. Я нагадаю, що вони фінансуються за рахунок платників податків саме українських. Наші міжнародні партнери нам будуть надавати фінансову допомогу і кредити, але вона буде йти на соціальні виплати і витрати іншого характеру, не на армію. Ну, такі в них правила, такі в них принципи. І цей посил важливо почути кожному, хто зараз героїчно намагається продовжувати власну справу, бізнес, малий, великий, середній, не має значення. Кожен важливий на своєму фронті, і кожна гривня сплачених податків – це підтримка наших Збройних сил і наших захисників. І третій – це, безумовно, пріоритет парламентська дипломатія, так звана. Я вам скажу, що досить активно колеги у різноманітних делегаціях брали участь і в 2022 році, і воно давало результати і по ухвалених рішеннях, резолюціях, і по тому, що ми доносили світу правду. Бо я вам скажу, Росія теж активізовувалася на дипломатичному фронті, закидала якусь дезінформацію, брехню, на біле казала чорне, і дуже важливо, щоб і в тому числі парламентарі, які наділені діяти як члени делегації саме від України, доносили цю правду. Ця дипломатія продовжиться, і я знаю про плани її розширити максимально за цільовим напрямком і характером по так званих групах дружби з іншими країнами, налагоджувати співпрацю, взаємодію. І я думаю, що це також буде давати результат. Принаймні, по деяких я точно знаю країнах, що саме парламентська дипломатія потім ставала результатом або візиту високопосадовця цієї країни, або допомоги у вигляді там зброї чи іншого характеру. Так що це теж дає свої результати. Але, безумовно, основна робота парламентарів буде сконцентрована на внутрішній політиці.